Вже наших полонених звільнили, вже, Боже, плакали разом з ними. Ой, я говорю, аж мурашки по мені.
А я почала плакати, як ця пташка дзвонила до мами і каже: "Мама, ти бачиш, з якого номера типу дзвонять?" А вона бачить, з Київстара. І все, думаю, я Юля, як вони чекали.
Боже, ой, я мене ж мурашки, я не можу, боже, така вже задоволена за них, Боже.
Угу.
Хай їм Боже дає здоров'я. Як вони, бідненькі, все це витерпіли, я не знаю.
Ну да.
Я ж танцювала. І це. Потім побачила хлопців, плакала, в якому вони були стані. Дуже шкода, але я рада, що їх визволили. Було б добре, якби всіх азовців визволили і забрали. На Медведчука це дуже мало. <laughs> Як там казали в соцмережі, треба ще раз викрасти Медведчука і знову поміняти, бізнес-план зробити. Я дуже щаслива, що вони повернулися.
І ми за них переживали як за своїх рідних, і нехай всі повернуться, всі повернуться живі. Ми їх всіх дуже чекаємо.
Ну, я завжди знала, що вони повернуться. Рано чи пізно вони повернуться. Це дуже круто. Ми чекаємо всіх наших героїв. Ну, я їх люблю, чесно, як своїх рідних людей. Дуже рада за них.
Хочеться, щоб всі хлопці, які в полоні, повернулися. Хлопці, дівчата. Що ми їх всіх тут чекаємо.
Переживаємо за всіх, а за таких, що вагітні, то саме більше переживаємо. Це ж треба, щоб таке людині попало, щоб така вагітна людина. І хай їй Бог дає здоров'ячко і дитині, і все в неї, щоб було добренько.
Страшні хвилювання, і, будучи в полоні, мені здається, жоден з нас не зможе передати ці її відчуття. Ми можемо тільки передати те, що ми за неї хвилювалися, ми за неї вболівали, щоб її якнайшвидше повернули, і вона змогла народити свого перестка, свою крихітку здоровою.
Цілий день дивилися, дивилися близьких, бо в нас там є знайомі і, ну, на жаль, поки немає його в списках, але надіємося, що він буде звільнений.
Вчора як Пасха для всіх була, всеночна, ніхто не спав, емоції. Дуже хвилювались, переживали і дякую Богу, що він чує наші молитви і сповнює наші прохання. Всі під таким враженням, що дійсно вчора сильне торжество було, як Пасха.
Слава Богу, що все так закінчилось. Дай Боже, щоб і ті, що залишилися, поскоріше звільнили їх. І поскорішої перемоги нашої.